У залі Верховної Ради з міністром сьогодні говорили про те і наголошували на таких трьох ключових проблемах. По-перше, це відновлення територій, відновлення об'єктів інфраструктури, відновлення доріг, особливо в тих громадах, які найбільше постраждали від війни, тому що є громади, в яких і по сьогоднішній день, на жаль, немає води або немає світла. Друге питання – це питання щодо тилових громад, які прийняли велику кількість внутрішньо переміщених осіб, і це питання забезпеченням все ж таки житлом, як і переселенців, так і наших ветеранів, в яких пошкоджено житло або залишилося на окупованих територіях. І третє питання достатньо важливе – це підготовка все ж таки до майбутнього опалювального сезону. Ми розуміємо, що через російську агресію, через війну громади сьогодні мають проблеми, мають нестачу фінансування, як і комунальні підприємства, водоканал, як і енергетичні об'єкти. Тому сьогодні потрібно єднатися для того, щоб усі громади, а це громада – це серце нашої країни, щоб могли працювати, жити і підтримувати Україну.